Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. В Україні сьогодні сплеск політичної активності. Партії та блоки проводять з'їзди, затверджують програми і оголошують виборчі списки. Тим часом у Криму проходять місцеві вибори, вперше по російському законодавству. Ем зе ес України закликало світ засудити так звані вибори на території тимчасово окупованого Криму. Меджліс кримсько-татарського народу заявив, що бойкотує голосування. Далі про головні події цього дня у світі в огляді Наталії Леонової.
Тим часом держсекретар США Керрі перебуває у Парижі, що стало його останньою зупинкою у рамках кампанії Організації міжнародної коаліції проти Ісламської держави. У Парижі Керрі візьме участь у міжнародній конференції в понеділок, де будуть обговорюватись шляхи посилення протидії агресії військового угруповання. Посольство США в Уганді попередило американських громадян не залишати домівки, поки правоохоронці розслідують питання загрози терористичної атаки з боку терористичного угруповання Аль-Шабаб. На стратегічних об'єктах країни збільшена кількість поліцейських. Втім, посольство США в Кампалі каже, точної інформації щодо потенційних мішеней у них нема. Суд у Північній Кореї засудив американського громадянина Меттью Міллера до шести років тяжких робіт за звинуваченням у здійсненні ворожих дій проти Пхеньяна. У праві на апеляцію після короткого слухання йому було відмовлено. Міллера було заарештовано у квітні після того, як він порвав свою візу при проходженні паспортного контролю та попросив притулку в Північній Кореї. Президент Китаю Сі Цзіньпін та президент Таджикистану Емомалі Рахмон дали старт будівництву таджикської частини трубопроводу Центральна Азія-Китай. Трубопровід пройде від Туркменістану до Китаю через Узбекистан, Таджикистан та Киргизстан. На його будівництво виділяється понад три мільярда доларів. Проект планують завершити через три роки.
У четвер президент України Петро Порошенко уперше відвідає з офіційним візитом США. У Вашингтоні він зустрінеться з Бараком Обамою і виступить у Конгресі. Очікують, що український гарант буде переконувати адміністрацію Обами і конгресменів надати військову допомогу Україні. Яких результатів варто очікувати від цієї поїздки? У коментарях «Голосу Америки» розповіли учасники зустрічі «Ялтинська європейська стратегія», яка цього разу відбувається у Києві. З подробицями далі Тетяна Харченко та Руслан Дейниченко.
Перша офіційна поїздка президента України Петра Порошенка до Сполучених Штатів Америки стане найважливішим візитом глави української держави за усі часи незалежності, вважає надзвичайний і повноважний посол США в Україні Джефрі Паєт. Він переконує, у Вашингтоні підтримують мирний план президента України і прогнозує Порошенку теплий прийом.
Well, Certainly the most important visit to Washington any president, Ukrainian president, has ever made.
Це, безперечно, найважливіший візит глави української держави до Вашингтону, порівняно з тими візитами, що мали попередні українські президенти.
Um, I expect that President Poroshenko is going to have a very warm reception.
Без сумнівів, президент Обама зустрінеться з ним у овальному кабінеті, але також у Петра Порошенка буде унікальна нагода приєднатися до сесії Конгресу.
Um, of course, President Obama will welcome him personally in the Oval Office, but it's also worth noting the unique honor that our congressional leadership is offering, calling a joint session of Congress, happens relatively rarely.
Таке відбувається досить рідко, а отже він отримує унікальну нагоду звернутися до американців напряму.
Посол каже, виступ Порошенка у Конгресі стане великим жестом підтримки українського народу з боку американської політичної еліти. На думку політолога Олексія Гараня, візит може також вплинути і на долю акту про визнання України стратегічним союзником США поза НАТО.
Я думаю, що виступ президента в американському конгресі, він безумовно буде сприяти тому, що більшість американських конгресменів обох громад, або обох палат а, отримують додаткову як і інформацію, і е, певний символічний заряд для того, щоб, е, для того, щоб е, просувати цей акт. А якщо це буде прийнято, це буде надзвичайно важливо для української безпеки. Тобто це поставить американо-українські стосунки в новий е, контекст і створить для нього відповідну правову базу.
Втім, крім питань військової підтримки і безпеки, радше за все Порошенко також спробує заохотити нових інвесторів прийти в Україну. Для цього, на думку президента американсько-української ділової ради Моргана Вільямса, президенту треба переконати вашингтонські бізнес-кола, що, незважаючи на охопленою війною схід, решта України живе у звичному ритмі, адже саме військовий конфлікт нині стримує міжнародних інвесторів.
Well, we have two types of major investors. Ones that are already here who want to expand their operations.
Тут є два основних типи інвесторів. Одні – це ті, що вже зараз працюють в Україні, інші тільки планують прийти.
Others are those who want to come. Those who are here, some of them lost twenty percent of their business, so they're just holding on and uh,
Деякі з тих, що вже тут, втратили до двадцяти відсотків своїх прибутків. Вони чекають і сподіваються відновити нормальну роботу. Люди ж, які хочуть вкладати гроші тут у фабрики і інші подібні речі, більшість із них зараз вичікують.
to uh, maintain their normal business operations. Not really a lot of growth plans right now.
Просто для того, щоб побачити, як буде розвиватися ситуація.
People who are going to put a lot of money in here for new plants.
Голова Донецької обласної державної адміністрації Сергій Тарута переконаний, конфлікт на сході України можна було б вирішити протягом двох-трьох тижнів, якби сепаратисти позбулися підтримки ззовні. Натомість, незважаючи на перемир'я, бойовики продовжують руйнувати інфраструктуру Донбасу.
К сожалению, предприятия
На жаль, сьогодні підприємства вирізаються на металобрухт. На тепер це стало основним бізнесом керівників Д Н Р. Ріжуться підприємства, які давали не лише робочі місця, а й ті, що виробляли високоінтелектуальний продукт. Ріжеться Точмаш, дуже багато шахт, металургійних підприємств. І це жахливо.
режутся.
Сергій Тарута підкреслює, окрім виступу, Петро Порошенко також має запросити велику делегацію з Конгресу приїхати на Донбас, аби побачити все на власні очі. Після цього, вірить він, реакція з американського боку швидко зміниться. Тетяна Харченко, Руслан Дейниченко, Голос Америки.
Українська громада у США також готується до візиту Петра Порошенка наступного тижня. Діаспора лобіює Конгрес, використовує свої зв'язки у політиці та бізнесі, щоб переконати офіційний Вашингтон активніше сприяти Україні. Детальніше про ці ініціативи ми поговоримо з гостем студії, представником Українського конгресового комітету Америки Михайлом Савківим. Пане Михайло, дякую вам, що прийшли сьогодні до нас в студію. Які законопроекти зараз зареєстровані у Конгресі і що вони означають?
Зараз є два законопроєкти. Перший закон, законопроєкт просто це є асигнування грошей для України, надання Україні сто мільйонів доларів на підтримку захисту територіальної цілісності України, на кордони, на підтримку кордонів, просто збереження захисту кордонів, як і також збройну допомогу. Звичайно, що ми як українська громада підтримуємо це, і ми є вдячні тим членам Конгресу, головно один із співголови Конгресового українського кокусу, для того, що він і, і запропонував цей законопроєкт. Другий законопроєкт – це є просто щодо статусу Криму. Просто не визнати Крим анексію Російської Федерації. Це залежить також для американського бізнесу, чи для, для будь-кого, що має якісь справи, має будь-які зв'язки із Кримом, що це не можна робити за того часу, коли Крим ще є в Російській Федерації, так званій.
На якій стадії зараз ці законопроекти і яка перспектива їх прийняття і коли, якщо можна сказати?
Власне, власне, в тому зараз нагальна справа є серед нас, як українська громада, і, і, і серед членів Конгресу. Члени Конгресу зараз до кінця цього тижня вже йдуть відставку на їхні передвиборчі кампанії у листопаді. Ми маємо один одинокий шанс, це у цьому тижні, щоб як один, так і другий законопроєкт, щоб вони пройшли в, в Палаті представників, як і також допомога у Сенаті.
Чи є у вас інформація, чи будуть вони розглядатися на цьому тижні?
Розглядаються зараз, розглядаються у, у різних комітетах, як і також з, від різних бюр конгресових, як і від сенаторів.
Якщо на цьому тижні не приймуть, коли наступного разу Конгрес візьметься за це?
Звичайно, що ми стараємося на, на, надати цю допомогу якнайшвидше Україні. Звичайно, президент Порошенко приїжджає у четвер, буде мати спільну сесію в Конгресі. Сподіваємося, що буде щось для президента Порошенка, як він повернеться в Київ. Але як не буде, то це буде зараз у після виборів до американського Конгресу, це буде вже у половині листопада.
Давайте поговоримо про внутрішню кухню лобізму, який українська громада проводить тут у Сполучених Штатах. Які у вас є інструменти впливу на конгресменів чи на адміністрацію президента?
Дуже просто, дуже легко є. Це просто наша громада має дуже добрі зв'язки з їхніми членами Конгресу на рівних, на, на локальних рівнях. Просто по містах, по, по штатах і так далі. І я б сказав, що ця Ці зв'язки, які ми зараз маємо, багато допомагає нам, як від серед демократів, як і серед республіканців, впливати на Білий дім. Впливати на Білий дім зараз на те головне, щоб, щоб, щоб допомогти Україні найкращим чином.
Ви вважаєте, що Білий дім недостатньо активно працює з Україною зараз, недостатньо активно підтримує?
Знаєте, я думаю, що до цього часу санкції, які е, ведуться проти Росії, це, це перші кроки є, повинні бути і, і додаткові кроки також.
Чи є єдність серед республіканців і демократів стосовно підтримки України? Вони не можуть тут стосовно американських справ ні про що домовитись. З приводу України, чи є між ними єдність?
Знаєте, з'єднання є серед американських політиків щодо міжнародного тероризму і також навіть можна сказати щодо України. Вони дуже впливові зараз є, як демократи, головні демократи в Палаті представників в Сенаті, як і також республіканці на те, щоб підтримувати Україну. І знову під, е, хочу підкреслити, що це просто не тільки моральна підтримка, але хочу і, і також допомогу, ну, фінансову і будь-яким іншим чином.
У нас тридцять секунд. Чому важливий візит Порошенка саме зараз у Вашингтон?
Важливо на, на, просто на екран, важливо на те, щоб президент вільної демократичної України приїхав до Вашингтону, мав зустріч з президентом Америки, виступив в Конгресі, і, і, і це багато дасть для, для цілого світу також щодо нашої проблематики внутрі в Україні.
Дуже вам вдячний, і я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час-Time» був представник, керівник інформаційної служби Українського конгресового комітету Америки Михайло Савків.
Дякую вам.
А ми продовжуємо випуск. Цими вихідними в околицях Вашингтона проходить щорічний український фестиваль. Цього року фестиваль особливо людний і проходить під гаслами підтримки України. На події побував Олександр Яневський.
Український фестиваль є значною подією для вихідців з України. Цього року навіть дощ не завадив громаді зібратися разом. За словами організаторів, через негоду, яка тривала всього кілька годин, природа висловила свій жаль через події в Україні.
Сьогодні природа плаче разом із нами, але сьогодні у дощу, у цих сльозах природи ми разом.
Гостей фестивалю частували варениками, голубцями, борщем та іншими традиційними стравами української кухні.
Ну, ми маємо вареники з картоплею і з цибулькою зверху. Дуже смачно.
Отець-настоятель вважає, що подібні фестивалі вкрай важливі.
І ми хочемо, а тим більше цього року, щоб американці не тільки бачили гарні вишиті сорочки, не тільки бачили а, їжу і все, все це, що є, а бачили душу. Душу українця, який хоче мир, який, який любить, який шанує, який допомагає. Це є українець.
Цей український козак є членом клубу історичної реконструкції «Баннерс Ясна Гора». Він приїхав сюди зі своїми друзями – поляками, литовцями та американцями, щоб нагадати відвідувачам фестивалю славетні сторінки української історії, існування однієї з найбільших держав континенту раннього нового часу. Його колега Мешко Панковський вважає, що нащадки Речі Посполитої мають об'єднатися для боротьби зі спільним ворогом.
I think essentially we're all the same people, and we're all Slavic brothers.
Ми один народ, слов'яни, нам треба об'єднатися і битися разом.
Um, and my idea would be for all our countries to come together again and fight strong on one um,
Я думаю, що Росія не напала б так швидко, якби проти неї було чотири країни, а не одна. Вони подумали двічі.
Серед гостей фестивалю було чимало людей, які не мають українського походження, та американські політики.
Rain or shine, it's great to be out here with the
Дощ чи сонце – просто чудово бути серед людей на українському фестивалі. Я був тут раніше і хочу прийти наступного року. Це об'єднує нашу україно-американську спільноту та надає змогу більше цінувати наш культурний здобуток.
My wife also has a also hand embroidered one.
Цю сорочку нам із сином привезла моя дружина, українка, з Майдану. Я палко підтримую Україну, бо розумію, яку трагедію ви переживаєте.
Посол України у США Олександр Моцик вважає, що подібні заходи є дуже важливими не лише з точки зору культурної спадщини, але й політичної. Важливо розповісти широкому загалу про події в Україні.
Це такий острівець України тут на землі Вашингтону, на землі Вірджинії і Мериленду. Перш за все, це можливість для американців побачити, хто такі українці, яка в них культура, яка в них мова, які в них традиції. І повірте, що з великою шаною і з великою любов'ю тут є американці, і їх багато. Ну і по-друге, це можливість від самих же українців зрозуміти, що діється в Україні, що в нас там відбувається, які причини того, що в нас є війна на Сході і так далі.
дванадцятий український фестиваль триватиме два дні. Організатори та відвідувачі шкодують, що гіркого присмаку цій події надає ситуація в Україні, але вони сподіваються на краще. Олександр Яневський, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.